Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні я вам покажу одяг з люкса, а також з вагового відділу. Розпочнемо з люкса, де фіксовані ціни. І тут я знайшла ось таку блузу за 350 гривень з такими дуже цікавими рукавчиками, а взяла я її приміряти не лише через її цікавий дизайн, а через її склад, адже блуза у нас шовкова. Щоправда, на вішаку вона виглядала набагато цікавіше, а от в примірці вона просто якась ніяка, ці рукава дуже некрасиво звисають, можливо, через те, що блуза не відпрасована, але от все одно якось ці от шнурки такі от довжелезні, негарні, а один зі шнурків взагалі виліз з своєї цієї такої ніші і ось так от некрасиво звисає. І, скоріше за все, через цей дефект блузу не куплять цього тижня, і вона таки дочекається до розпродажу, можна її буде купити вже за дешевшою ціною. Або взагалі, може, і перевішають її і на ваговий відділ. Далі буду приміряти ось такий светрик, розмір вказаний XL, він в сірому ніжному такому відтінку світлому. Тут хороший склад, адже він на 50% з вовни, 50 акрил, 50 вовна. Абсолютно новесенький, в чудовому стані, він дещо вкорочений. Тут в'язка середньої такої товщини, він не тонкий, не грубий, але водночас добре тримає форму. Його ціна 180 гривень, в принципі, як для вовняного светру, невисока. І це вже знижка, так, раніше його оцінювали в 280, а тепер переоцінка і 180 гривень ціну поставили. Дуже навіть непоганий светрик, базовий і до усього підійде. І оскільки тут у складі є вовна, він має добре гріти, навіть попри те, що він не є грубим. Загалом мені сподобався і чудово ліг по фігурі. Далі буду приміряти ось такі рожеві штани від Zara, їхня ціна 380 гривень, розмір вказаний М. І за складом вони чудові, адже тут переважає модал. Дуже вони приємні до тіла. Звичайно, це не осінній варіант, вони більше підійдуть на весну, на літо, але все одно так на майбутнє можна придивитися. Ось такий вигляд мають штани в примірці, прям чудово підійшли. Тканинка, щоправда, тут дещо така от прозора, треба правильно сюди ще підібрати білизну, але вони от дуже красиво виглядають в поєднанні з сірим светром. Ось це світлий рожевий і світлий сірий дуже круто поєдналися і загалом вийшов такий от класний, як на мене, образ. Як вам, пишіть в коментарях. Мені штани сподобалися, вони на високій посадці з защіпами такого прямого вільного крою, класні. А ми з вами переходимо у ваговий відділ, це той самий магазин секонд-хенду, тільки одяг на вагу. Це другий день завозу, ціна за кілограм сьогодні 349 гривень. Перший буду міряти ось такий кардиган. Він мені сподобався дизайном, він такий дещо оверсайз і своєю такою грубою в'язкою, класним відтінком бежевого. А от склад тут все-таки не дуже, він повністю синтетичний.
У складі 100% акрил, а вам, напевно, відомо, що він взагалі не гріє і дуже швидко зношується. Попри його такий собі склад, кардиган, як на мене, чудовий, дуже класно ліг. Такий він прям рукавчики супер, і сам по собі довжина тут класна. Якщо його розглядати просто як варіант на один сезон, то чому б і ні. Адже загалом він в ідеальному стані, без жодного дефекту і виглядає дуже добротно, виконаний дуже якісно. Дуже класна ось ця така от груба в'язка, і рукавчики тут такі от прикольні, і навіть ці от кишеньки зовсім не мішають. І гудзики теж мені сподобалися. Загалом прикольний. Далі буду міряти ось такий світшот від Levi's Levi's в розмірі M. В нього такий доволі дивний колір, не до кінця розумію, чи це така от фабрична потертість, тобто він не є чорний, а такий як графітовий, чи все-таки він заношений. Хоча от по бірках видно, що светрик новий, бірочки, бачите, такі от насичені, зовсім не затерті. І по бірках також видно, що це оригінал, не підробка. Ось такий світшот, дещо подовжений, з велетенським таким попереду лого, акцентним. І також ось тут збоку теж є невелика бірочка, де написано, що це Levi's, Levi's. Він, власне, йде подовжений і, в принципі, якщо до нього придивитися, то мені здається, що це його такий от якби фабричний колір. Він насправді не є запраний, так, а такий би мав і бути. Як на мене, дуже класна знахідка, і, скоріше за все, через цей його дивний колір його і не взяли до другого дня, адже інших дефектів, в принципі, на світшоті немає. Далі буду приміряти ось такий светрик, теж вказаний розмір М. Я його знайшла, знову ж таки, на чоловічому відділі. Дуже часто саме з чоловічого відділу беру собі светра, адже там більше шансів знайти саме вовняні або кашемірові светра. Цей светр на 80% з вовни, 20% тут поліаміду. Але от по ньому дуже видно, що це саме чоловічий, а не жіночий светр, адже рукава дуже довгі, ну і плечі теж, бачите, такі от не на місці, хоча це М-ка. Светрик в темному сірому кольорі, такому базовому, до усього буде пасувати, і це такий один з моїх улюблених кольорів, особливо на осінь. Окрім того, він в ідеальному стані, без жодного дефекту, без ковтунців, без затяжок і тим більше без дірочок. Собі його не брала, оскільки на мене він дещо завеликий. Наступною буду приміряти ось таку кофту з такими от плечима масивними, має підплічники. Це у нас H&M, де такі як на байці цей светрик. Розмір тут вказаний М, і за складом він бавовняний. Щоправда, не повністю, на 65%, 35% тут поліестру, але, на превеликий жаль, спочатку я не помітила, лише в примірці побачила попереду величезну таку от пляму. І ця пляма добре в'їлася, думаю, її взагалі неможливо буде відіпрати, оскільки це не бруд, а таке, як ніби якась фарба.
А далі я буду приміряти сукню, яку ви бачили і не раз, оскільки я в ній була в минулому відео. Ви, напевно, вже так здогадалися, що я її собі купила, а також я вам її показувала в одному з минулих відео, вона раніше продавалася на люксі. Зараз її перевішали на ваговий відділ, і я вирішила, що вона все-таки моя річ, адже мене дочекалася. Це німецький бренд, дорогий бренд. Подивилася я в інтернеті ціни, і, власне, сукні цього бренду можуть коштувати близько 150 євро. Дуже цікаво вона зроблена, такий ефект ніби спіднички з блузою, а не сукні. Верх під джинс зроблений і внизу така от дуже легенька кольорова спідничка. Склад тканини тут супер, верх з ліоцелу, а внизу поєднання віскози і раяну. Сукня в такому кежуальному стилі, я такий стиль дуже люблю. Крім того, вона і жіночна, оскільки приталена, вона має такий от поясок, стягується, рукавчик 3/4, робить руку такою тонкою, витонченою. Її ціну я вам скажу трішечки пізніше. Я взяла до примірочної ще ось таку білу сукню. Вона вже така більш пишна, широка, і вона йде на підкладці. Це важливо, оскільки білий колір дуже часто просвічується. Це у нас 40-й розмір, а за складом вона повністю з бавовни. Дуже миле плаття з таким от геометричним вирізом, великим вирізом, ніжними такими рукавчиками, але чомусь мені вона дуже нагадала нічну сорочку, це мене зупинило від покупки. Хоча от я давно собі шукаю сукню в білому кольорі, якось не дуже вдало, але я думаю, до наступного літа я собі таки знайду ідеальну білу сукню. Оскільки фасон цього плаття, як на мене, мені не дуже підійшов, я в ньому якась така от дуже велика, хоча от сукня в ідеальному стані була. Далі буду приміряти ось такі от джинси від H&M в 42 розмірі. Мені сподобалась їхня якість і їхній колір, а також їхній фасон, оскільки вони йдуть такі от як кльош, причому легенький кльош, не різкий. Загалом по розміру підійшли дуже добре, єдине, що, як на мене, тут трішечки бракує довжини. З одягу це була моя остання знахідка, і перед тим, як перейти до взуття і сумок, поважу речі, які мені найбільше сподобалися. Власне, ось цю сукню я собі купила, заплатила за неї 125 гривень. І ось ця от біла сукня, яку я приміряла, заважила всього-навсього на 82 гривні. Далі показую вам взуття, взуття також вагове. Дуже класні були ось такі от замшеві Челсі, і ви, напевно, знаєте, що замша зараз в тренді, тому ось така от трендова знахідка, і колір у них теж прикольний, такий от світлий беж. Тут поруч ще одні Челсі від Рікер, але вони виглядають, якщо чесно, просто ніяк. Дивимося з вами далі. Ось тут внизу є ось такі от замшеві чобітки, і це виявився Ак Угі.
Щоправда, вони заношені, в них така п'ятка ніби як скошена вже, затоптана. Ось такі ще замшеві черевики в 41 розмірі, але вони не актуальні на такій от смішній танкетці. А ось ці доволі непогані, такі от ковбойські, але вони не з натуральної замші. А ось ці чорні вже йдуть з натуральної замші, ще й в дуже хорошому стані. Дивимося з вами далі. Ще ось такі, як замшеві теж черевички, щоправда, вони дуже сильно заношені. Нарешті позавозили доволі багато осіннього зимового взуття, а то якось досі продавали дуже багато літнього, шльопанців, босоніжок, а ось тепер, в принципі, є непоганий вибір і черевик та чобіт. Ось ці, наприклад, дуже навіть непогані на стійкому каблуці з натуральної шкіри, ще й в класному стані. І переходимо до сумок. Ось така кежуальна прикольна сумка, зроблена під таку зернисту шкіру, але це замінник і це у нас мас-маркет Primark. І ще ось така от торба кольорова в такі от яскраві червоні квіти, така от сумка шопер з тканини в новому стані. Дуже містка і, як на мене, якісна, адже тканина така от добротна. Нагадую вам, що це у нас другий день завозу і ціна за кілограм 349 гривень. І ось така ще, гляньте, сумочка, думаю, вона вінтажна, в неї доволі така от кумедна форма і застібка характерна для вінтажних сумок. Якщо подивитись на підкладку, в принципі, видно, що сумка не сучасна. Я думаю, що вона з натуральної шкіри, класний такий от колір у неї. Це у нас мініатюрна рожева сумочка дитяча. І давайте щось спробуємо знайти цікавіше. Сумок, як ви бачите, доволі багато. Є багато таких от дитячих текстильних сумок, вінтажних сумок. А ось ця, в принципі, доволі непогана. Така от сумка-багет в дуже хорошому, я б сказала, навіть ідеальному стані. Чорна сумочка з такою білою прострочкою. Ось така коричнева сумка від Tom Tailor з бахромою, але вона дуже сильно понищена, вона була з замінника, не з натуральної шкіри. Ось така ще сумка, вона добре тримає форму, але вона якась перекошена, зім'ята, хоча колір у неї класний, такий от молочний, і форма мені сподобалась, така от класична сумочка. Це у нас знов вінтаж трапився, і ця сумка з натуральної шкіри. Невеличкого розміру, на довгій ручці, така от сумка кросбоді, але вона всередині, бачите, має такі як тріщинки, і замок тут був зламаний. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Хто ще досі не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтеся. І до нових зустрічей!